Ніч на сьоме грудня на Дніпропетровщині видалася напруженою. За інформацією Повітряних сил Збройних сил України, після тритижневої паузи російські окупаційні війська знову атакували Україну дронами «Камікадзе «Шахед». Загалом саме на нашу область було спрямовано вісім дронів. Усі вони успішно збиті повітряними командуванням «Схід». Проте окупантам вдалося і нанести удари по нашій області. Ввечері постраждав Кривий Ріг, вночі – Нікопольщина. Більш детально розповідали про напади та наслідки рятувальники області.
Знову усю ніч російські окупаційні війська тероризували мирні міста та села Дніпропетровщини. Випустили по нашій області вісім дронів «Камікадзе» та обстріляли важкою артилерією та ураганами Нікопольський район. Повітряне командування «Схід» збили всі вісім курсуючих боєприпасів, які ворог направив на Дніпропетровщину. Попередньо це були шахіди сто тридцять шість. На Нікопольщині під прицілом опинилась у нас Марганецька та Нікопольська громади. Найбільше всього дістали з Нікополю. Там у місті понівечено з десяток приватних будинків, господарчі споруди, магазини, офіси, місцевий коледж та газовід. Рятувальники наразі обстежили всі території після обстрілів. На щастя, усюди минулося без постраждалих.